Я впевнений, ти вже чув цю новину. У дикій природі з'явився маленький лицар у блискучих обладунках. Знайомся, це броненосець. Ці дивовижні створіння мають панцир із кістяних пластин, вкритих міцною лускою. Є понад двадцять видів броненосців, але тільки триполосий броненосець може скрутитися в ідеальну кулю. Вони справжні нічні сови. Оживають після заходу сонця, щоб ласувати комахами, особливо мурахами та термітами. Потрібен напарник для копання? Броненосець може вирити яму менше, ніж за хвилину. А ще уяви собі, вони плавають як маленькі човники, затримуючи повітря в легенях. Хоч бачать вони не дуже добре, зате нюх у них просто фантастичний. Деякі види завжди народжують чотирьох однакових малюків-близнюків. Їх можна зустріти в Південній і Центральній Америці, а також у С Ш А. Броненосці справді цікаві тварини. А їхня назва? Іспанською це означає «маленький у броні». Як тобі таке?